Шановні делегати і гості восьмого з'їзду Асоціації платників податків України, шановні друзі, колеги, завершився черговий важливий період становлення і організаційного розвитку Асоціації платників податків України. І сьогодні наш з'їзд, що зібрав членів асоціації, представників ділових кіл, громадських організацій та органів влади, покликаний розглянути підсумки діяльності за два останні роки, обговорити широкий спектр накопичених питань, визначити наші завдання на найближчий період, а також дати старт новим ініціативам. Але перш ніж говорити про завтрашній день, я хотіла би повернутися до наших базових принципів, які визначили особливе місце нашої організації на карті сучасного громадського суспільства України. Нам чотирнадцять років, і сьогодні ми є найбільш професійною громадською організацією у сфері економіки та фінансів. За час свого існування асоціація стала справжнім центром активних ділових людей, які не байдужі до існуючих у сфері оподаткування проблем і готові об'єднувати свої зусилля, зусилля для їх ефективного вирішення. Головне завдання Асоціації платників податків просте, але дуже важливе – забезпечення захисту законних прав та інтересів її членів, поліпшення підприємницького клімату в Україні, розвиток партнерських відносин між владою та бізнесом, а також підвищення соціальної відповідальності платників податків. Це основа нашої позиції і нашого розвитку. Всі ми розуміємо, що для подальшого становлення підприємницької діяльності в Україні потрібно, потрібно створити комфортні умови її ведення. Що ж сьогодні стримує зростання активності представників бізнесу і таким чином негативно впливає як на економіку країни в цілому, так і на її зовнішню конкурентну спроможність? Як ми пам'ятаємо, внаслідок удару світової економічної кризи багато підприємців опинились на межі краху через збитковість своєї діяльності. Розуміючи, що без модернізації податкової системи буде досить складно після кризи швидко відновити економіку, влада розпочала податкову реформу. Її результатом стало прийняття Податкового кодексу України та введення його в дію першого січня дві тисячі одинадцятого року. Варто зазначити, що до кодексу у нас існувало як мінімум дві сотні різних норм законів, тому однозначно стверджуємо, що єдиний процедурний статус податкових норм – це без сумніву крок вперед. Але, на жаль, одним з негативних наслідків прийняття документу через неузгодженість окремих його норм стало значне зменшення підприємницької активності. Згідно з офіційними даними за дві тисячі одинадцятий рік в Україні закрили свій бізнес двісті сорок п'ять тисяч фізичних осіб-підприємців. Подали ж заяви на реєстрацію майже сто сімдесят сім тисяч. Таким чином, чистий відтік малого та середнього бізнесу в Україні в цілому склав близько сімдесяти тисяч.
Як відомо, в Україні пройшли десятки акцій протесту проти податкового кодексу в тому вигляді, в якому він був спочатку прийнятий. Негативна оцінка документу, висловлена вітчизняними та міжнародними організаціями, суспільством в цілому, дала серйозний поштовх до консолідації та ефективної співпраці влади та бізнесу. Асоціація платників податків України виступила активним учасником цього процесу. Наша позиція з самого початку була чіткою і однозначною. Розуміючи, що існують різні способи громадського впливу на владу, ми вибрали, на нашу думку, найбільш перспективний і ефективний. Ми виступили за діалог та співпрацю, співробітництво. Ми обрали шлях цілеспрямованої конструктивної роботи і впевнені в тому, що такий, такий метод є дійсно цивілізованим. Своїм прикладом ми довели, що суспільство може плідно і взаємовигідно співпрацювати з органами влади і разом з тим захищати свої права. За ці два роки в питаннях удосконалення податкового законодавства проведено дійсно серйозну роботу. Її підсумком стало відновлення в попередньому вигляді права на добровільну реєстрацію платників П Д В, реформування спрощеної системи оподаткування, введення комплексу податкових пільг, вирішення проблемних питань нарахування та сплати окремих податків. Невирішеними залишаються питання нестабільності законодавчого поля, правових колізій, дерегуляції та корупції. Про ці проблеми ми чуємо на кожній нашій зустрічі з бізнесом. Саме законодавча стабільність є одним із важливих передумов зростання ділової активності та залучення в країну іноземного інвестора. Сучасна економіка України вже стала надзвичайно залежною від потоків іноземного капіталу, припинення якого може призвести до суттєвих бюджетних втрат. Практично не реалізується стимулюючий потенціал податкової системи. Платники ж, відчуваючи загрозу своєму бізнесу, просто змушені йти в тінь. За оцінками Міжнародного валютного фонду, частка так званої тіньової економіки становить від тридцяти до сорока відсотків В В П України або майже триста п'ятдесят мільярдів гривень. Це ті кошти, які могли бути спрямовані на розвиток, інвестиції та замовлення для бізнесу, а також вирішення болючих соціальних проблем. До речі, сприяти детінізації може зменшення навантаження на фонд заробітної плати. Це тема, яку всі давно обговорюють і по якій у найближчий час має прийнятися компромісне рішення. На даний час таке навантаження в Україні складає близько п'ятдесят відсотків. Це удвічі вище, ніж у середньому по Європі. У світі ж цей показник в середньому складає шістнадцять відсотків. Таким чином, проблеми податкової системи тривалий час залишаються одним з ключових факторів, що погіршують бізнес-середовище України. Але ми оптимісти і впевнені, що в цілому зважена та відповідальна політика влади на шляху створення партнерства держави і суспільства у подальшому тільки сприятиме підвищенню ефективності та раціональності податкової системи України. Що ж зроблено Асоціацією платників податків України за останні два роки? На цьому хочу зупинитися більш докладно.
Виконуючи рішення сьомого з'їзду асоціації, планово здійснювала свою роботу Рада асоціації. Під час її засідань розглядалися важливі питання подальшого розвитку асоціації, стан її співпраці з органами податкової служби України, перспективи подальшого покращення цієї діяльності. Я дякую всім членам Ради, які плідно працювали у її складі. І особливо хочу подякувати віце-президенту Асоціації платників податків Шлапаку Олександру Віталійовичу за актив, за активну позицію і ґрунтовну експертну допомогу в рамках роботи Ради. На жаль, нам не вдалося уникнути певних помилок в своїй роботі. На жаль, не всі обрані з'їздом члени Ради працювали на результат. Вважаю, що цей фактор слід врахувати під час формування нового складу Ради. Сьогодні наша організація налічує майже шість тисяч галузевих і регіональних представників бізнесу, платників податків. І якщо порівняти цю цифру в динаміці, то однозначно можу стверджувати, що ми зростаємо, прогресуємо, розвиваємося. Наші територіальні відділення функціонують у кожному регіоні України. Місцеві відділення асоціації більш ніж половини районів і населених пунктів нашої країни. У порівнянні з попереднім роком їх кількість збільшилася втричі. Це, на нашу думку, є ознакою довіри, яку ми підтверджуємо конкретними результатами роботи. Крім того, зазначу, що члени асоціації представляють не тільки всі регіони, але й всі сектори нашої економіки, на якій створюється значна частина українського В В П. Кожен п'ятий великий платник податків є членом асоціації. Беззаперечними лідерами за кількістю членів на сьогоднішній день є територіальні відділення в місті Києві, Луганській, Одеській та Львівських областях. Ми цінуємо спілкування з кожним членом нашої асоціації. І з метою підвищення ефективності захисту їх прав нами була розроблена і надається комплексна система послуг. Підкреслюю, що саме в цьому напрямку ми повинні максимально використати наш потенціал. Шановні керівники територіальних відділень, я закликаю, не гаючи часу, активізувати свої зусилля і спільно будувати майбутнє асоціації, розвиваючи її діяльність. Безумовною перевагою асоціації як громадської організації є наявність формалізованих механізмів взаємодії з органами влади. В рамках, в рамках підписаних меморандумів ми активно співпрацюємо з профільним комітетом Верховної Ради України, Міністерством фінансів, Державною податковою службою та Державною митною службою України. Все це сприяє ефективному захисту інтересів бізнес-спільноти, в тому числі і на регіональному рівні, де також укладаються подібні угоди про партнерство.
Окремо хочу відзначити співпрацю асоціації з Державною податковою службою України. Протягом останніх років наше співробітництво набуло дійсно реального змісту, стало більш конструктивним. У час, у час розробки і прийняття податкового кодексу, швидкої зміни податкового законодавства, Державна податкова служба, яку на той час очолював віце-президент асоціації Віталій Юрійович Захарченко, не залишилася осторонь цих процесів і розпочала тісний діалог з бізнесом. Така спільна робота громадськості і влади допомогла знайти компромісні рішення у подальшому значно вдосконалити головний податковий документ. Дякую вам, шановний Віталій Юрійович, за вашу зважену позицію, розуміння платників податків і особливо дякую вам за підтримку нашої організації. Співпрацюючи з Податковою службою України у рамках щорічного плану спільних дій, нами був реалізований цілий комплекс заходів, спрямований на поліпшення бізнес-клімату в країні в умовах все ще триваючої податкової реформи. І тут хочу зазначити наступне. З одного боку, владою прийнято багато рішень, що спрощують роботу бізнесу, включаючи в першу чергу запуск електронних сервісів. Про це говорять і дані рейтингу сприятливості ділового, ділового середовища Doing Business дві тисячі тринадцять, який щорічно складає Світовий банк. Згідно рейтингу, Україна поліпшила показники по оподаткуванню відразу на вісімнадцять відсотків, на вісімнадцять пунктів, прошу пробачення. Але з іншого боку, величезна кількість звернень член, членів асоціації про проблеми у спілкуванні з податковою службою свідчить про недостатню ефективність адміністрування податків. Більш того, сьогодні приймаються рішення, які потенційно збільшують навантаження на бізнес. Наприклад, введення авансових платежів з податку на прибуток, підвищення ставок окремих податків за місяць до початку нового бюджетного року. За останні два роки ми отримали майже дев'ять тисяч звернень від платників податків. Аналізуючи проблеми, з якими вони зустрічаються, скажу, що більшість випадків вони пов'язані зі складністю і суперечливістю податкового кодексу, фіскальним трактуванням його норм, частими змінами норм кодексу, відсутністю часу на ознайомлення і адаптацію, проблемами з відшкодуванням П Д В, зміною форм податкової звітності. Результати спілкування з підприємцями свідчать про те, що сьогодні є над чим працювати, що проблеми існують. Однак ми повинні розуміти, що їх вирішення – це наша спільна мета. Бізнес готовий йти на зустріч і крок за кроком вирішувати це завдання. Я вірю, що до цього готова і влада. Так, безумовно, є проблеми і конфлікти у взаєминах платників податків податкових служб. На жаль, звернення асоціації до Державної податкової служби на рівні адміністративного оскарження не завжди дають результати. Рішення податкових органів досить часто залишається без змін, тому підприємці змушені звертатися до суду для захисту своїх прав. За ці два роки асоціація забезпечила юридичний супровід близько двох тисяч справ, але конфлікти Дуже часто є наслідком незнання законодавства або взаємного нерозуміння. Тому ми розширюємо нашу інформаційну роботу, реалізуємо масштабну всеукраїнську освітню програму. Так, асоціація у звітному періоді продовжена успішна практика проведення в співпраці з податковою службою кущових і галузевих семінарів, які охопили практично всі регіони України. За цей час було організовано близько тисячі семінарів, загальна кількість учасників яких перевищила сімдесят три тисячі осіб. Важливою місією асоціації є популяризація принципів податкової культури. І в цьому напрямі одним із аспектів нашої просвітницької діяльності є робота з майбутніми платниками. Вже шостий рік поспіль ми є співорганізатором і партнером щорічного всеукраїнського дитячого конкурсу «Податки очима дітей». В нашій організації повне порозуміння з головою Державної податкової служби України Клименко Олександром Вікторовичем, який націлив Де Пе Ес України на реформування і перехід до сервісного обслуговування платників податків.
Зачем конкурс в мире государства очима детей?
Наша організація і в подальшому буде підтримувати вас, Олександр Вікторович,
Влада очима детей. Для чего этот конкурс нужен?
Я совет детей, щоб вони родились налогоплательщиками.
<clears throat> на шляху реформ, які суттєво покращать бізнес-клімат в Україні. Одним з ефективних і важливих факторів розвитку нашої організації є міжнародне співробітництво.
Це ідея Кировоградской области, кстати говоря, ще була в двухтысячном году, а так вона.
У цьому нам допомагає членство у Всесвітній асоціації платників податків і Асоціації платників податків Європи. Ми продовжуємо свою роботу по розширенню географії партнерства, вивчення досвіду та інтеграції з найбільшими міжнародними організаціями. Сьогодні ми активно співпрацюємо з Асоціацією платників податків Польщі, Німеччини, Канади, Швеції, США, Великобританії, Китаю. Значним внеском на шляху розвитку ділових відносин із зарубіжними партнерами стало проведення в цьому році конференції Всесвітньої асоціації платників податків. Учасниками заходу стали експерти з двадцяти двох країн світу. Вибір України місцем проведення даної конференції значно підвищив імідж нашої асоціації на міжнародному арені, а також підтвердив, підтвердив її високий авторитет серед інших громадських організацій. Систематично інформуючи про податки, про податкову політику держави та надаючи важливу для платників податків інформацію, ми використовуємо максимально ефективний, ефективний набір інструментів. Такими, в першу чергу, є засоби масової інформації, як на центральному, так і на регіональних рівнях, веб-сайт і друковане видання асоціації журнал «Податкова правда». Створюючи журнал, ми поставили для себе мету стати не просто засобом комунікації, а механізмом, який дозволить українській владі почути своїх громадян, а представникам ділових кіл розібратися в складних лабіринтах оподаткування, ставши професійним помічником у цих питаннях. Сподіваюся, що з часом наша мета буде успішно досягнута.
Далі я зупинюсь на конкретних практичних досягненнях, які, на нашу думку, мають позитивне значення як для суб'єктів підприємницької діяльності, так і для суспільства в цілому. Насамперед хочу підкреслити, що за ці два роки у кілька разів зросла потреба в асоціації як експерта і розробника податкової політики. Для нас важливим є те, що ми розширюємо можливі можливості участі ділової спільноти в розробці законодавчих проєктів. Аналіз і узагальнення важливих проблем податкового законодавства дозволили нам довести до органів влади точку зору платників податків. Більше шістдесяти відсотків розроблених нами пропозицій вже враховано в ряді важливих законів. Завдяки нашій з вами спільній роботі податковому кодексу знайшли своє відображення норми щодо спрощення проведення перерахунку з податку на доходи фізичних осіб, повернення до кодексного порядку добровільної реєстрації платників П Д В, надання права на застосування спрощеної системи підприємцям, які виготовляють, продають ювелірні вироби, скасування збору за спеціальне використання води, виключення з числа платників екологічного податку певних суб'єктів господарювання тощо. І цей список можна продовжувати, але, на жаль, регламент нашої роботи не дозволяє мені цього зробити. Важливо, що влада почула нас, і ми вважаємо це серйозним досягненням в нашій практичній роботі. Саме асоціацію вперше було ініційовано і реалізовано нові форми роботи та спілкування з платниками податками. Це створення <clears throat> всеукраїнського рейтингу сумлінних платників податків, початок роботи узгодженої комісії з проблемних питань оподаткування, запровадження системної клубної роботи з нашими членами, проведення, проведення днів асоціації, а також всеукраїнських громадських слухань. І далі про це більш детально. Держава зобов'язана і повинна знати, стояти на захисті інтересів сумлінного платника податків. Однак і бізнес повинен дотримуватися закону, платити податки, не вигадуючи чергових схем мінімізації оподаткування. Згадаємо анекдот. Коли починаючий підприємець в книжному магазині попросив книжку про те, як менше платити податків, продавець запропонував пошукати її в відділі фантастики. Таким чином, рейтинг «Сумлінні платники податків» вже другий рік поспіль успішно демонструє, що сумлінність в відношенні сплати податків повинна поважатися і шануватися в суспільстві. Ми довели, що сумлінним платникам податків бути почесно. І нарешті ми домоглися того, щоб держава публічно подякувала тих, тим, хто справно поповнює бюджет і формує соціальну стійкість країни.
Однією з найбільш гострих проблем у сфері податкових правовідносин завжди була і залишається висока ступінь їх конфліктності. У цьому плані асоціація відіграє важну роль у розвитку інститутів альтернативного вирішення спорів та конфліктів, що виникають у процесі комунікації з фіскальними органами. Впроваджуючи нові стандарти спілкування бізнесу і влади, ми ініціювали створення в цьому році узгоджувальної комісії Державної податкової служби України та Асоціації платників податків України. Комісія дає можливість об'єктивно вивчати неоднозначні ситуації в податковій сфері за участі представників зацікавлених сторін. Вже вивчено і позитивно вирішено ряд спірних питань, які підприємства, члени асоціації, надали на розгляд комісії. Крім того, аналізуючи проблемні питання, комісія сприяє їх вирішенню шляхом внесення змін до законодавства. Одним з головних питань, над яким зараз працює комісія, є проблема незаконного визнання господарських операцій, визнання господарських операцій нікчемними. Ми вважаємо абсолютно неприпустимими спроби податкових органів визнавати угоди нікчемними в умовах повної відсутності підстав на це. Сподіваюся, що найближчим часом нам вдасться на законодательному рівні вирішити існуючу проблему. Працюючи над удосконаленням і підвищенням ефективності захисту прав платників податків, асоціацією була успішно реалізована система клубної роботи. Були створені банківські і бухгалтерські клуби. Що стосується банківського клубу, то метою його роботи є оптимізація зв'язків банківських установ з представниками ділових кіл, органами влади та громадськими організаціями для вирішення проблемних питань оподаткування банків. Одним із найважливіших результатів роботи банківського клубу є вирішення у нормативному порядку проблеми списання банками безнадійної заборгованості клієнтів. Досить результативною також є робота бухгалтерського клубу, яка дозволяє обмінюватись досвідом, проводити відкриті дискусії і безпосередньо працювати зі своїми членами над удосконаленням методів, методів і систем бухгалтерського та податкового обліку. У цьому році ми також ініціювали проведення днів, днів Асоціації платників податків в різних регіонах України. Ми є динамічною структурою, тому не зосереджуємо свою роботу виключно на центральному рівні. Ми виїжджаємо на місця і там сприяємо безпосередньому спілкуванню бізнесу і влади, максимально швидкому і ефективному вирішенню низки давно хвилюючих питань. За ці два роки практика показала, Асоціація платників податків має величезний потенціал і можливості. Ми на державний рівень піднімаємо і вирішуємо важливі проблеми у сфері оподаткування, які сьогодні турбують всіх без винятку платників податків. Це підтвердили, підтвердили і результати всеукраїнського громадського обговорення, які ми проводили другий рік поспіль.
Регіональне обговорення дозволило нам проаналізувати і узагальнити різні точки зору щодо практичного застосування податкового законодавства. Всього в регіональному обговоренні за ці два роки взяло участь більше трьох тисяч осіб з усіх областей України. За підсумками обговорень було проведено дві конференції у Києві за участю представників бізнесу, громадських організацій, органів виконавчої влади, народних депутатів, авторитетних міжнародних і українських експертів. Таким чином, нам вдалося не лише на всеукраїнському рівні привернути увагу до сучасних проблем у питаннях оподаткування і можливих шляхів вирішення, але й заручитися в цьому плані підтримкою керівництва центральних органів виконавчої влади та представників українського парламенту. Що ж Асоціація платників податків України повинна зробити в найближчі роки? По-перше, ми повинні продовжувати роботу над розширенням членської бази та регіональної структури асоціації, подальшого підвищення рівня її суспільного авторитету як самостійної, незаангажованої та професійної організації. Необхідно не, не тільки значно поліпшити якість послуг для наших членів, але й розширити їх спектр. По-друге, ми повинні ініціювати роботу по створенню системи громадського контролю реалізації пріоритетних національних проєктів. На нашу думку, платники податків мають право уважно стежити за тим, куди і як чиновники витрачають бюджетні кошти, отримувати об'єктивну інформацію про правильність та ефективність витрачення цих коштів. Наступне завдання – нарощування змістовної взаємодії з органами влади. Я підкреслюю, саме змістовної, конструктивної. Один із пріоритетних напрямів – подальша спільна робота над удосконаленням законодавства. Розвиток податкової системи повинен ґрунтуватися на принципах стабільності, доцільності та справедливості. Вона повинна забезпечувати на належному рівні встановлення конкурентного середовища, бути простою і зрозумілою. Шановні делегати з'їзду, перед Асоціацією платників податків України стоять складні і масштабні завдання. Основні напрями нашої діяльності сформульовані в стратегії розвитку асоціації до дві тисячі п'ятнадцятого року, успішне виконання якої залежить в першу чергу від нас з вами. Ми бачимо, що наш, наш потужний потенціал, досвід, досвід захисту своїх членів і наша робота в цілому дають конкретні результати, які мають значення для всього суспільства. Ми забезпечуємо реалізацію комплексної системи ефективної взаємодії бізнесу і влади для оптимального поєднання їхніх інтересів. Спільно з вами ми продовжуємо компетентно реагувати на податкові ризики. Ми вчимо правильно платити податки і підвищуємо рівень культури сплати податків, тому що стоїмо на захисті саме сумлінних платників.
Сьогодні асоціація відкрита до співпраці і закликає всіх зацікавлених приєднатися до її діяльності. І на завершення хочу подякувати всім віце-президентам асоціації, членам правління, членам ради, ревізійної комі-, ревізійної комісії, нашим партнерам та всім членам асоціації за активну громадську позицію та відданість справі. Упевнена, що восьмий з'їзд асоціації уважно проаналізує результати роботи за два минулі роки, зробить висновки і окреслить нові відповідальні рубежі. Шановні колеги, запрошую вас до ділового обговорення і розраховую, що всі пропозиції та ініціативи, вироблені в ході широкої дискусії, будуть реалізовані на, на практиці в ім'я розвитку нашої держави. Бажаю вам успішної та плідної роботи. Дякую за увагу.